А ти можеш хоч раз своїми іменами все назвати? Що прізвище не сказав? Чого не сказав? Що? Що? Це люди пишуть з анонімних акаунтів. Мені. Мені, людині, яка не приховує свого обличчя, прізвища, не приховує практично нічого. Людина, яка не перебуває під Державною службою охорони. І ви сидите під анонімними акаунтами, хочете змін, і при цьому акаунти у вас навіть закриті. Вимагаєте від мене, щоб я вам все прям по полочкам. Тоді у мене до вас питання. А що ви будете з цим робити? Що? Ну на що ви здатні, якщо у вас акаунти закриті? А у багатьох, хто ядом плює, я заходжу, там собачки, котики, за кордон, водичка, квіточки і так далі. І ви сваритесь на те, що інколи я загадками говорю. Друзі, я говорю до аудиторії, яка здатна зрозуміти. Якщо для вас загадки те, що я говорю, ви просто йдете мимо. Ви знайдете свою аудиторію і політики в Україні під вас. От так. Які говорять просто, гарно і так, як вам подобається. Тільки тоді не дивуйтесь, чому ви живете так, як ви живете, живете там, де ви живете, і в тому стані, в якому ви перебуваєте. Ви не хочете думати, ви не хочете читати, ви не хочете нічого нікуди перейти, упасі Боже, рекламує Telegram. Ва! Свій Telegram і свою працю безкоштовну. На каналі нема реклами. Ні тут, ні ніде. В канал не вкладають гроші. За мною не стоїть олігарх. За мною не стоять ніякі служби. В це тяжко повірити, я знаю. Але ті, хто підключаються і приєднуються, потім про таких про вас пишуть. Не звертайте на таких людей увагу. Вони не варті того. Знаєте, я інколи читаю коментарі ось таких і трішечки розчулююсь. Мені неприємно, неприємно від того, що я живу в країні, в якій люди настільки, настільки інколи злі деякі, наскільки готові вилить отруту на того, хто не вкрав у вас ні копійки, не забрав ні одного вашого життя, не зробив вам нічого поганого. Що з вами, ребята? Що з вами?